Представляємо гостя у цій годині. Це Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики. Пане Вікторе, день добрий, дякую, що з нами.
Дякую, що запросили.
Позиція Росії, ну, вже не перший раз є досить неоднозначною. Їхні слова і заяви публічні, звісно, не збігаються з їхніми діями. Після того, як президент Зеленський в інтерв'ю пану Моргану, британському журналісту, сказав: ну, я, звісно, не хочу переговорів з Путіним, але якщо треба, то я готовий. І після того в Кремлі Пєсков, речник Путіна, говорить: ні, ну ми ж теж нібито не відмовляємося від переговорів, хоча Зеленський є нелегітимним, але якщо треба, то ми теж готові. Ось вся ця риторика, що ну нібито треба, але паралельно з цим з'являються статті Медведчука, і зрозуміло, що він це не сам придумав таке написати, а вочевидь йому сказали це опублікувати або просто скористалися його прізвищем, де йдеться про те, що ну ні, Росія від своїх планів загарбати всю Україну не відмовляється. Як нам розуміти і чи варто нам намагатися зрозуміти те, чого хочуть на Росії?
Така одне іншому не заважає. Я насправді далекий від думки, що Росія в принципі сприймає Україну як суверенну країну. І ви пам'ятаєте, що з 2014 році риторика Путіна завжди була такою, що є лише один легітимний президент, і це Віктор Янукович. І навіть після 2014 року, коли був обраний Петро Порошенко, а згодом як був обраний Володимир Зеленський, ця ж риторика періодично виринає у інформаційному просторі. Тому абсолютно нічого нового. Те, що Росія не збирається сідати за двосторонні перемовини, це теж цілком очевидно. Тому що вони не вважають, що Україна як країна існує. Вони це вже років 20 розповідають, що це failed states, тобто це неіснуючі проекти і, власне, чому з ними взагалі вести мову? Хто це такі? Це ж російський народ. В їх розумінні нічого не помінялося. І ця філософія, яка наскрізь звучить у заявах там речників Кремля, вона лише такою є димовою завісою. Я вважаю, що, власне, от ця риторика про перемовини – це виключно спецоперація ФСБ для того, щоб затягнути Сполучені Штати Америки за стіл переговорів, з тим, щоб легітимізувати якраз Путіна як світового лідера, розповісти всім, що, мовляв, Путін вийшов із міжнародної блокади, Можливо, навіть створити якісь робочі групи, ще якісь речі про те, що ми зараз почнемо якісь перемовини і так далі. Але кінцева ціль дуже проста – розхитати, власне, от навіть думку американців, чим активно займаються, до речі, зараз лобісти в Вашингтоні. І ми бачимо, і чуємо, і читаємо про те, що немає однієї думки щодо сценаріїв по Україні. І, відповідно, після цього продовжувати здійснювати агресію так, як вони собі написали у своїх стратегічних документах. Адже стратегічний документ передбачає вихід на позиції Варшавського договору, який існував. Росія повинна контролювати частину Європейського Союзу, Росія повинна ділити оцей загальний пиріг впливу, і Росія повинна впливати на процеси в світовому глобальному контексті. Від цього ми ні разу не почули, що Росія відмовляється. Росія навпаки вважає, що в неї прийшов момент, коли вона може, власне, використати от цей часовий проміжок, коли новообраний президент Сполучених Штатів ще не дійшов так глибоко, не занурився в цю тему або не віддав цю тему на відкуп європейцям, коли Європейський Союз не має такого рівня лідерів, як було за часів Другої світової війни, я маю на увазі прем'єр-міністра Великої Британії. І, відповідно, Європейський Союз зараз перебуває в досить таки ослабленому стані. Останні 30 років Європейський Союз лише знищував свою зброю, вважаючи, що вона йому не потрібна, скорочував свої армії. І, до речі, українська війна показала для Європейського Союзу свої ті больові точки, які вилились, коли вони почали відкривати амбарні замки на своїх базах і на своїх заводах, і дивитися, що танки, які вони вважали, в них там числяться по статистиці, не їдуть, що бронетранспортери поломані, що війська не підготовлена. І навіть бойові інструктори мають досвід якихось воєн, які були там 50 років тому. І, відповідно, загострення от цієї фази війни в Україні дало багатьом розуміння, що Європа зараз слабка як ніколи. І якщо Європа зараз не прокинеться, і якщо Європа не зрозуміє, що краще зараз давати якийсь відсоток ВВП на зміцнення оборони України, то вона скоро буде виділяти по 30% свого ВВП на захист власних кордонів.
Пане Вікторе, виходячи з тієї диспозиції Російської Федерації, яку ви вище описали, що повинно міститися в тій презентації, яку на Мюнхенську безпекову конференцію везе Кіт Келлог? Що ми почуємо 14-16 числа? Який важіль впливу на Російську Федерацію повинен бути прописаний в плані Сполучених Штатів Америки, аби таки дійсно вдалося переламати оце бажання захопити всю Україну?
Головне, щоб цей план не був таким самим абстрактним, який ми бачили плани від Китаю. За все добре, проти всього погано. Те, що цей план може виглядати абстрактним, на це в мене натякають кілька моментів. Перший момент – те, що Келлог переносить свій візит до України. Власне, за моїми джерелами і джерелами багатьох журналістів, які там спілкуються із аналітиками в Сполучених Штатах Америки, мають звідти джерела. Було сказано, що Келлог має приїхати на Україну перед Мюнхенською безпековою конференцією, обговорити з керівництвом України можливі варіанти, і після цього, власне, мала б відбутися презентація. Зараз ми бачимо зворотній процес, що Келлог приїде з якимось планом, а лише потім приїде до України. Тобто спочатку Мюнхен, потім будуть перемовини з якимись європейськими партнерами.
Спочатку Мюнхен, а потім...
Я не виключаю, що в цьому списку поїздок може ще з'явитися такий пункт, як Москва. І після цього Київ. Ну, якось процеси починають відбуватися в зворотньому напрямку. Це я постійно кажу, що запрягати коня позаду воза. Тому що дійсно, і от я вчора спілкувався, до речі, з кількома депутатами, які поїхали в Сполучені Штати Америки, у них враження, що про українську проблематику знають дуже мале число тих людей, які прийшли зараз в Білий дім. Тобто вони от мають якісь загальне розуміння, що там щось відбувається. Але про нюанси цієї війни вони насправді дуже мало знають. Я це порівнюю, до речі, із тією ж самою Югославією, коли почались процеси в Югославії, ви пам'ятаєте, і українське суспільство дуже мало розуміло, хто там проти кого воює. Я в 98-му році їздив навіть туди писати якісь репортажі, і я пам'ятаю, як там групу журналістів перед нами, болгарських журналістів, розстріляли. І це була, ну, така велика подія, і нас охороняли тоді там цілий взвод натовців. Але тоді я пам'ятаю, наскільки це важливо було розтлумачити, що там відбувається навколо Косово, в Пріштіні ми були, дивилися на це своїми очима і власне, писали звідти репортажі, щоб хоч якось була звідти інформація. Зараз в мене таке враження, що те саме відбувається і в Сполучених Штатах Америки. Брак оцієї повноти картини не сприяє тому, що нова команда має цілісний і відтак дуже виважений план.
Поки що видання Bloomberg написало, як може виглядати той план, який Кіт Келлог представить у Мюнхені. Там, звісно, немає деталей, три пункти: замороження війни, статус цих територій залишається за Росією, принаймні де-факто. І третє – це гарантії безпеки для України. Ну, це все виглядає, ну, окрім третього пункту, як поступки зі сторони України. А поступки зі сторони Росії, ну, мені здається, що їм такий мирний план, умовно, навіть непогано завершення бойових дій. Ну, добре, вони теж візьмуть собі цей час як перепочинок, аби трошки відновитися. Фіксування по ситуації на фронті, добре, навіть якщо ми не вийдемо з Курщини, я думаю, що Путіна це не сильно засмутить, йому на ту Курщину, напевно, десь глибоко наплювати. Ну, а гарантії безпеки – це дійсно важливий пункт, і від того, що там буде, ну, багато що залежить.
Ну от, власне, треба починати, мабуть, з третього пункту в наших перемовинах і з нашими західними партнерами і рухатися до першого пункту. Але питання в тому, що я не зовсім вірю, що таким буде виглядати остаточний план. Зараз треба розуміти, що велика кількість якраз от ІПСО, оцих інформаційно-психологічних операцій, вона розповсюджується в тому числі і на західні медіа. І не вірте всьому тому, що вкидають зараз, в тому числі через західні медіа. Потім воно доходить на наш інформаційний ринок, ми починаємо це все обговорювати як якусь реальність, а насправді до цього часу, повторюсь, немає цілісного плану і немає цілісних стратегій, як з цієї історії вирулити. Чому ми зараз говоримо, наприклад, про Україну, але не дивимося, як відбуваються події навколо Ізраїлю? Я вам скажу, що після вчорашньої заяви Трампа про те, що палестинці повинні, в принципі, покинути Газу і там переїхати жити в Йорданію і в Єгипет, це нагадує мені, ну,
Єгипет.
ну, скажімо так, не стратегічні якісь речі, а якісь вихоплені шматки, знову ж таки, якогось глобального плану навколо Ізраїлю. Питання Ізраїлю більш-менш очевидне для Сполучених Штатів Америки. Ізраїль – стратегічний партнер. Ізраїль завжди був підтриманий Сполученими Штатами Америки. Сполучені Штати Америки будуть діяти в підтримку Ізраїлю. В даному випадку все одно той план, який був начебто схвалений Трампом і який був зреалізований, як тільки Трамп став президентом, зараз також тріщить по швах. І кожного дня це така міна уповільненої дії, незрозуміло, як вона рване. Я знаю, що король Іорданії збирається їхати до Сполучених Штатів Америки на наступному тижні. І невідомо, чим ця поїздка закінчиться, тому що Іорданія не в захваті від того, що їм намагаються витіснити якусь частину палестинців. Що Іорданії з цим робити? В них вже був, якщо я не помиляюсь, в 1967 році великий конфлікт із переселенцями, власне, з Палестини на іорданські землі. І вони не знали, що це могло привести, власне, до громадянської війни в Іорданії. Навіщо це Іорданії? І таких речей дуже багато. Тобто тут, як тільки починаєш ворушити одну частину, вилазить 20 проблем. І тут, знаєте, дуже легко казати, коли ти там виступаєш із трибуни на передвиборчих мітингах, коли я за все добре проти всього поганого, я прийду і за 24 години все вирішу. А коли ти сідаєш на місце президента, зовсім інші умови і зовсім інші тактичні позиції. І ти розумієш, що ти кожного разу будеш натикатися на такі проблеми, яких ти під час своїх передвиборчих виступів навіть не думав, що вони виникнуть. Повертаючись до України, <laughs> це такий був вступ. Українське питання набагато важче, на мою точку зору, ніж те, що відбувається навколо Ізраїлю. Тому що тут зав'язана взагалі геополітична стратегія цілого регіону. І, власне, як тільки Сполучені Штати Америки дадуть хоч якийсь привід для того, щоб Росія посилила свої позиції, рівно на наступний день Росія буде пробувати використати цей момент для того, щоб перевірити країни НАТО на міцність, Попробувати спровокувати додаткові конфлікти в інших точках, куди у неї дотягнуться руки. Поки Путіну не дадуть по голові, до того часу нічого не відбудеться. На жаль, треба констатувати, що система Російської Федерації заточена з 2007 року, знову ж таки, за прикрим збігом обставин із Мюнхенської безпекової конференції, на те, щоб рухатися в сторону монополізації великої частини там території, на які претендує мати вплив Російська Федерація.
Пане Вікторе, а як би ви оцінили на сьогоднішній день прагнення України бути суб'єктною? Я зараз маю на увазі, ризикну припустити, що десь плюс-мінус у ці дні якраз і формується той порядок денний, який буде запропонований на стіл Російської Федерації з боку Сполучених Штатів Америки. І от зараз останнім часом президент Зеленський активізувався в коментарях, наприклад, якщо не берете нас в НАТО, поверніть нам ядерне озброєння і так далі. Це ж спосіб тиснути на переговорну позицію і вимагати більш радикальних дій стосовно Російської Федерації з боку Сполучених Штатів. То чи достатньо Україна робить для того, аби виглядати суб'єктною?
Ну, ви знаєте, завжди треба просити більше, дадуть менше. Це ж зрозуміла бізнесова позиція. А враховуючи те, що у нас світ перейшов в стосунки не зовсім дипломатії, а в стосунки в ментальність бізнесову, то треба дійсно говорити якимись речами, які зрозумілі нашим партнерам. Це стосується, до речі, корисних копалин, про які, очевидно, всі вже обговорили, відкоментували і так далі. Тобто треба дійсно нашим західним партнерам пропонувати реалістичні продукти. Чим Україна може бути вигідною і корисною не тільки там Сполученим Штатам Америки, але й Європі. В даному сенсі якраз Європа, мабуть, на першому місці.
А чим Україна може бути вигідна Європі?
Ну, я вже сказав, вона має бути, по-перше, форпостом стримування російської агресії подальшої.
Корисні копалини?
Це як мінімум. Тому що для поляків, от поляків є дуже чітка стратегія також. Вони вважають, що одним із пунктів є зменшення ризиків для можливої агресії зі сторони Російської Федерації. І Україна в цьому сенсі допомагає.
Але ж,
Правда, не завжди поляки це правильно інтерпретують.
ну, просто поляки, можливо, цю загрозу російську розуміють, а не всі країни європейські розуміють цю загрозу. І багато хто живе в парадигмі, що Росія ніколи не нападе на країну НАТО.
Абсолютно.
Знаєте, це мені нагадує дуже там 38-й рік позицію Європи, коли вони їздили і підписували домовленості з Адольфом Гітлером і вважали, що, віддавши Судети, Гітлер нікуди не нападе наступного року. Тому ми вже це все проходили. І дуже не хочеться, звичайно, щоб частина України, а тим більше вся Україна, не була отією Судетською областю зразка 2038 року. Тому що це буде просто грандіозна геополітична помилка для всіх.
Це, знаєте, Європа це проходила, а може на ці граблі зараз має Трамп наступити?
Ну,
Він ж цього не знає.
я згадую, як Чемберлен приїхав після цієї конференції у Мюнхені.
Я привіз вам мир.
Блін, ми про цей Мюнхен сьогодні згадуємо <laughs> чомусь дуже часто.
Саме ще 2007-го виступ Путіна згадаємо.
От, ну, вже згадували. І, власне, <laughs> Чемберлен приїхав тоді у Велику Британію і сказав: "Я вам привіз мир". І насправді дуже я не хочу, щоб президент Трамп вийшов на високі трибуни, там десь в ООН, і сказав, що я претендую на Нобелівську премію миру, тому що я створив всі умови для миру між Росією і Україною.
Просто дуже не хочеться, щоб сценарій, про який ви говорите, що Трамп дійсно скаже: я завершив війну, буде мир, і Росія візьме паузу цю на пару років, дочекається. Так, пам'ятаємо, як Росія чекала, коли Байден піде. Так само тепер Росія може чекати, коли Трамп закінчить свій термін.
У Трампа насправді менше, ніж чотирирічний термін, я вам скажу відверто, тому що, судячи по тій соціології, яка вже на даний момент існує, тобто навіть на момент виборів, якщо подивитися, скільки людей проголосувало, скільки американців проголосували за Трампа і за його підтримку, в його підтримку, то ми розуміємо, що під час виборчої кампанії це пік рейтингу.
Можливо, навіть
Тобто це максимально цифра, яка може бути у президента. Далі рейтинг падає. За 2 роки будуть довибори в Конгрес, і, відповідно, оцієї монобільшості, яка існує зараз в американській владі, не буде. Більше того, уже зараз лунають кроки. От навіть вчорашню історію, про яку я згадував, про палестинців, які, власне, багато хто із них, як не парадоксально, голосували за Трампа.
І я хочу подивитися на рейтинги, які вони поміряють там за 2-3 дні, якщо ці всі погрози почнуться втілюватися в життя. Тобто дуже багато людей, які підтримували Трампа і думали, що до них не дійдуть руки нової адміністрації, зараз, ну, розводять руками. Це мені дуже, до речі, нагадує 2020 рік в Україні.
А ви думаєте, Трамп не досидить свої 4 роки на посаді?
Ні, я просто сказав, що
Він сказав, в нього буде менше, ніж 4 роки.
в нього буде менше, я маю на увазі, механізмів для того, щоб впроваджувати свою політику. Відтак він буде після того, якщо Конгрес перейде в руки демократів, після цього в нього буде набагато менше механізмів для того, щоб втілювати свою політику. Відповідно, це буде вже захід такої політики Трампа, відповідно, він буде слабшати. Тобто він прекрасно розуміє, чому він набирає зараз, от саме зараз, такий темп при ухваленні тих чи інших рішень.
Пане Вікторе, останніми днями довелося кілька разів чути від різних експертів думку про те, що Кіт Келлог фактично повторює російську риторику, акцентуючи на потребі проведення виборів в Україні. Чи так це насправді, і чи є в цьому якийсь підтекст, який пов'язаний, можливо, з переговорним процесом?
Я після вчорашньої заяви Піскова про те, що ми готові, ми вважаємо Зеленського нелегітимним, але ми вважаємо, там, що ми можемо з ним проводити перемовини, що власне, це питання знято.
Оксюморон такий, так?
Питання виборів.
Питання виборів знято. Я думаю, що питання виборів, воно в тому числі є елементом оцієї гібридної спецоперації росіян, яку вони періодично закидають. Ну, давайте будемо відверті. В українському суспільстві, як би там не було, існує суспільний договір, що поки йде війна, ну, не можна зараз відкривати ще внутрішній фронт. Він просто призведе до того, що розірвуть Україну зсередини. І, власне, я думаю, що ця позиція, вона має право на існування, тому що в будь-якому випадку я не пам'ятаю жодної країни, яка під час от такої гарячої фази війни проводила ті чи інші вибори. Зараз мені нагадують там ситуацію в тих самих Сполучених Штатах Америки за часів Другої світової війни, але на території Сполучених Штатів Америки не велися бойові дії.
Так само переносились вибори в Британії в гострій фазі війни. Тобто є дуже багато прикладів, які свідчать про те, що, ну, неможливо це не з організаційної точки зору, ні з безпекової точки зору, я маю на увазі з точки зору національної безпеки, їх провести. Це питання виринає періодично. От ми зараз схопилися за одну цитату Келлога, але я вам нагадаю, що минулого року точно з такою цитатою приїжджав в Україну Ліндсі Грем, сенатор Сполучених Штатів Америки, сенатор-республіканець. І також він говорив, що в принципі Україні непогано було б провести вибори. Питання не в тому, що ми не можемо навіть їх зараз провести. Питання в тому, що навіть постановка цієї теми в порядок денний, вона починає хитати суспільство. Як би там не було. Я прекрасно розумію ту частину суспільства, які вважають, що нинішній офіс президента вичерпав там довіру, чи вичерпав, чи є в кризі управління. Але ризики, які можуть статися під час конкретної виборчої кампанії в нинішніх умовах, вони переважають те, що відбувається зараз. Це треба усвідомлювати. За це треба, ну, цьому треба віддавати належне, і про це треба розуміти дуже добре.
Команда Трампа досить така неоднозначна. <clears throat> Ілон Маск вже відомий всім своїми дивними меседжами в мережі X.
Якого порівнюють із першим главою Офісу президента Андрієм Богданом.
Ну так, через таку близькість із Дональдом Трампом, що він постійно десь там за спиною у нього перебуває. Так от, Ілон Маск, старший син Трампа, Дональд Трамп молодший, у соцмережі X оприлюднили фейкове відео про нібито фінансування агентством з міжнародного розвитку USAID візитів знаменитостей в Україну. Мовляв, відомі американці приїжджали до Києва, бо їм за це платила якраз ця організація. Бен Стіллер, зокрема, вже відреагував, сказав, що це фейк не відповідає дійсності. Мені здається, ми, можливо, десь там насміхалися над Трампом, над його мемами такими неадекватними, де він глузує з президента Зеленського, але, можливо, ми десь і недооцінюємо той негативний вплив, який він може робити і наносити Україні.
Ну, дивіться, скепсис чи занепокоєння щодо приходу Трампа ми тут навіть в цій студії обговорювали.
Я не є громадянином Сполучених Штатів Америки, щоб агітувати там за Харріс чи за Трампа. І в одного кандидата були плюси і мінуси, і в другого. Ми їх через те обговорювали. І от до мінусів Трампа якраз тоді відносили те, що оця непередбачуваність, а інколи поверхневе розуміння деяких процесів або переведення якихось політичних процесів, спрощення їх до бізнесових угод, як він постійно каже про угоди. Угоди, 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 угоди. Це якраз зміна, в принципі, парадигми того, як раніше існував світ. Ви ж подивіться, Сполучені Штати Америки в перший же тиждень правління Трампа висловили якісь, на такому жаргоні казати, пред'яви країні, яка входить разом з ними до Великої Сімки, яка входить до країни, ну, яка є членом НАТО, я маю на увазі Канаду. Зараз ми будемо розуміти, що історія там з Ізраїлем і з Палестиною може зіштовхнути інтерес Сполучених Штатів Америки із Туреччиною. А Ердоган вважає, що він зараз вже готовий стати регіональним лідером і контролювати якусь певну частину території от там в тому мусульманському світі. І ми заходимо в історію просто ряду конфліктів. І от замість, я просто, можливо, це пояснюється якимись особистісними речами, але я завжди намагався у своїй роботі завести союзників більше, а не створити ворогів. А тут виходить, що ця теорія взагалі, в принципі, неправдива. І коли я кажу, що на зміну світу цінностей прийшов світ ціни, то воно десь <laughs> дуже, дуже схоже на те. Тому що все вирівнює, все починає вимірюватися якимись грошима і якимись бізнесовими інтересами.
Вимірюється.
Але й ми і це здолаємо, я сподіваюся.
100% здолаємо.